Сьогодні ранок почався не з кави, а з нової пошти. Дивіться, що я отримав. Я отримав от такі невеличкі дрони. Це я для приміру поклав DJI Mini SE. Ось така от машинка. І ще один. Це поки друкується оснастка, я займаюсь розпакуванням. Як вам такий підгончик? Це все поїде хлопцям працювати. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, фейсбук, пишіть в телеграм, посилання під відео.